Червонолиста, да.
Да, одна веточка засохла, а на второй где-то штук 6 или там сколько-то орехов. Но она, как бы, знаете, не пускает пока новые паростки. А вот зеленая, которая рядом, на ней тоже штук 6 или 8 таких, ну, довольно-таки, ну, скажем так, средних орехов. Вот. Но она пустила много паростков. Мне, чтобы вы подсказали, как обрезать и когда обрезать. Сейчас прищепить или...
Ну, обрізати можна, коли хочете. Вам бажано регулювати більш-менш рівномірний ріст їх. Тому що як одна вирветься вверх, то буде гнітити іншу. Тому, да, тому ви з зеленої, перше, ви можете з червонолистої забрати плоди, якщо вони невеличкі гілочки, тим більше одна підсохла, вони беруть енергію, ви їх можете і з'їсти, мабуть, вони, я думаю, вже ядра майже сформовані, щоб дати їй ріст.
Ну, так что-то и дело. Поэтому
З зеленої не чіпати до останнього і зрізати, які там лишні гілочки будуть, можливо.